Сьогодні у мене є браслетик, отакий невеличкий. Розмір я напишу. Це аметист, але це імітація. Бусиночки тут трошки нерівні, тому надприємна ціна. Надприємна. Розмір я вкажу. А ще ось такий чокер у мене є. Це теж аметист, але такий майже прозорий. Бусинки неправильної форми, в них є включення, є бусинки перламутру натурального, ось такого сердечком і кругленького. І є бусинки гематиту. Ось такий цікавий чокер. Ніжний, ледь-ледь колір видно, майже прозорий. Ось так він виглядає на білому папері.
Знайди мене, позови.